Значить, є якийсь умовний кордон. Так. Я кажу, ну так кордони є і у всього. Тому що в кожній клітинці Всесвіту інформація всього Всесвіту, але у кожній клітинці свій функціонал конкретний. Якщо в нашому організмі, де клітинки печінки, нирки, мозку і так далі. Якщо серед них почнеться так звана, дуже сильно так звана демократія, то що стане з вашим організмом? Тобто це ієрархічні ланцюжки, нічого дивного в цьому нема, якщо подивитися, як розвивається ДНК. А вивчивши, зануритись в цю тему, ви зможете зрозуміти, як по образу і подобі побудовані тут і країни, і народи, і що планета Земля – це живий організм. І кожна нація, кожен народ, який іде певний свій експеримент, це його частинки, ось, в якому відпрацьовуються той та інші навички, той інший досвід, який, по суті, безкінечний. Ми приходимо сюди по більшості тут ті, хто заснули, от вони приходять сюди постійно і знову прокидаються. Ті, хто умовно, назвемо так, прокинули, зараз це дуже модно говорити, їх завжди меншість, ось, але вони є авангардом суспільства будь-якої, знаходяться на вістрі. Адже в кожній країні її еліта справжня патріотична і націоналістична. Люди, переїжджаючи в інші країни, порівнюючи свої нації, народи, свої кордони з іншими, кажуть, тут ніби так от зараз українці поїхали, тут всі біороботи. Я кажу, та ні. Просто ви не знаєте мову, культуру цього народу. Якщо ви поспілкувалися з їхніми світочами кожної нації, ви б зрозуміли, наскільки це обдаровані люди. І це ж не просто так. Це створив той, хто створив всю цю гру. Але ідеального суспільства так чи інакше він не дає зробити для того, щоб ми постійно тут рухались. Тобто вигравши в цій партії можна тільки покинувши гру, але перед тим щось зробивши звитяжне. Можливо, усвідомлення приналежності до родової гілки певної нації, народу і так далі, можливо, це саме велике звершення для когось, хто зможе звершити його в своєму житті, взагалі за все життя. Приблизно так.